Доброго дня, шановна громада! Команда «Сполох» вас привітала.
Ми тут, щоб сказати, сміливість жива, вона Україну вперед підійма.
Україну захищати, природу любити – це місія наша, і цим треба жити.
Україна – наш дім, наша рідна земля, і боронити її – це місія свята.
Для дітей і онуків майбутнього дня ми діємо разом, щоб жила вона.
Вас вітає команда Андрушівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Наш девіз:
«Сполох». Все на землі, все треба берегти, і птаха, і звіра, і одну травинку. Не чванься тим, що цар природи ти, бо врешті ти лише її частинка.
Хто ми?
Сміливі!
Хто нас єднає?
Незламний дух!
Що веде нас уперед?
Любов до України! Так само, як наш народ захищає батьківщину, так і ми маємо захищати природу.
Природа – це не спільний фронт усередині держави.
Сміливість – це вміння не мовчати, коли бачиш, що довкілля руйнується.
Діємо сміливо, екологія щаслива!
Наша агітбригада є рушійною силою всієї екологічної роботи вже понад п'ятнадцять років. Ми підіймаємо важливі проблеми і гордимося тим, що ця робота є результативною. Головне завдання вбачаємо в тому, щоб діти й дорослі зрозуміли, що земля – наш дім, і тому обов'язок кожного почати з малого, посадити дерево, стати на захист тендітного підсніжника. Робити це не на словах – таке наше гасло, і тому ми збагачуємо наші чудові ліси, садимо ялинки, берізки, дубочки. А ще стараємось, аби не вирубували зелені насадження, і ми пропагуємо створення новорічних композицій і беремо активну участь у конкурсі «Замість ялинки зимовий букет». Немає такої людини на землі, яку б не чарував спів соловейка чи щебетання синички, тож піклуймося про братів наших менших. Саме операція «Годівничка», яку ми проводимо, дає змогу підтримати птаство. З року в рік ми займаємось дослідженням природоохоронних територій Шумщини і плануємо свою роботу. А ще ми чудово розуміємо, що здоров'я кожного з нас залежить від того, яку ми споживаємо воду. Тому акція «Чисте джерело» є однією з головних ланок клопіткої праці. В рамках екологічної стежки спостерігаємо за життям тварин, ознайомлюємося з властивостями лікарських рослин, досліджуємо ті, які занесені до Червоної книги. Дані спостережень презентуємо у вигляді буклетів, листівок. Вагомою роботою з населенням села з приводу забруднення навколишнього середовища є інформаційна робота.
Наш заклад став учасником проекту Flowers for School і отримав цибулини квітів від виробників з Нідерландів. Завдяки старанням і клопіткій праці учнів шкільне подвір'я ніби розквітає навесні, пророкуючи оновлення життя і довгоочікувану перемогу.
Ми працюємо для тих, хто сьогодні ще малий, але завтра триматиме нашу країну на своїх плечах.
Це діти й підлітки, у серцях яких ми прагнемо засіяти любов до природи.
Ми звертаємось до місцевої громади людей, які мріють бачити своє село чистим і квітучим.
Це активісти і волонтери, які готові діяти, об'єднувати зусилля та разом із нами, крок за кроком, змінювати довкілля на краще.
Ми не забуваємо про тих, хто тримає сучасну економіку – підприємців, представників бізнесу.
Ми показуємо їм, що екологічна відповідальність може йти поруч із розвитком.
Усі вони наші партнери у великій справі.
Бо природа належить не комусь одному, а всім нам.
Наш заклик простий.
Планету любіть!
Землю рятуйте!
Добро творіть!
Бо сміливість дій – це наше єднання.
І природа всім скаже:
Дякую щиро за старання!